Результати реконструкції садиби Тригірського лісництва оцінили насамперед його співробітники.
Колись у нас була стара контора, ну, зовсім умови були інакші, інші. Зараз дуже, дуже тепло, дуже уютно, дуже гарно, приємно ходити на роботу.
Перетворення зазнало не лише приміщення. Новий ганок є зразком застосування сучасних тенденцій ландшафтного дизайну. Але найбільше тригірські лісівники гордяться наочністю – паспортом лісництва. Тут відвідувачі можуть познайомитись із природними особливостями території і з особливостями роботи підприємства. Різьбяр Микола Яценко втілив у життя не лише цей колективний задум. Рекреаційна ділянка Діброва, що неподалік Чуднівської траси, теж справа його рук.
Звісно, в планах тут ще є біля річки зробити пірс, щоб можна було біля водички зробити лавочки, зробити бесідки, щоб люди відпочивали.
Зручне розташування, казкове оздоблення та чистота цього місця притягує сюди подорожніх, які прагнуть відпочинку.
Слова Василя Миколаївича і дуже задоволена. Дуже мені подобається, що тут завжди охайно, гарно. Всі себе гарно ведуть, коли навіть і люди стоять віддихати, і дуже багато стоїть машин віддихати. Все так екзотично оформлено, дуже гарно.
Радий тим, що от зараз в такий період, в такий час уділили внимання іменно для людей.
Те, що оцінили звичайні люди, було відзначено і фахівцями лісової галузі. Гран-прі в обласному конкурсі на краще облаштування садиб та рекреаційних пунктів – це результат роботи та творчих зусиль всього колективу, зазначає лісничий Тригірського лісництва Валерій Іщук.
На ремонт витрачені були власні кошти підприємства, тобто ж гроші, які ми заробляємо своєю працею. Заслуга в першу чергу це бувшого директора лісгоспу Матіяш Віктор Броніславович. Завдяки йому розпочато було ремонт. Ну і заслуга, відповідно, це всього колективу, навіть не колективу лісництва, а колективу лісгоспу.
Цього року вздовж автодоріг в лісових масивах області проведено облаштування 30 рекреаційних пунктів, де подорожуючі можуть перепочити, пообідати та помилуватися нашою природою.